Премудрость прості, вислухаймо Святого Євангелія. Миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, покинувши Тирську країну, прийшов через Сидон на Галилейське море у межі околиць Десятимістя. І приводять йому глухонімого і благають його, щоб поклав на нього руку. Взяв він його на бік від народу, вклав йому пальці, у пальці свої у вуха і, добувши своєї слини, доторкнувся до його язика, підвівши очі на небо, зітхнув і каже: «Ефата», тобто відкрийся. Зараз же відкрились його вуха, і язик у нього розв'язався. І він почав виразно говорити. І не казав їм нікому про це не говорити. А що більше він наказував, тим більше вони те розголошували і, здивовані надміру, говорили: він усе добре робив і глухим дає слух, і німим мову. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні ми чули про оздоровлення глухонімого, який потребував спасіння, так як і всі люди. Зазвичай люди, які можуть, слухаючи, чути і дивлячися, бачити, вони е, поставлені в таку ситуацію, що вони самі шукають Бога, за них моляться, вони приходять до Бога, приходять до віри, віра їх веде до Бога. Звичайний спосіб через Слово. Бог проповідує через Слово. Він і є Слово, друга особа Божа, Слово, воплотився від Духа Святого у Пречистій Діві Марії, тобто в лоні Пречистої Діви і Марії, і замешкав між нами. Бог зціляє Словом, Він проповідує завжди Євангеліє, і коли проповідує Ісус Христос Євангеліє, то до нього що? Люди збігаються, сходяться. Він так багато людей збирав на один раз у пустинних місцях і здебільшого у галилейських сторонах, де дуже було у переміжку між євреями жили і поганські народи.
Це була той, та країна поганська, де була більш промислова така зона, де йшли шляхи торговельні, де йшли торговельні шляхи, завжди було різного народу багато. І Ісус іде в ті сторони там проповідувати, бо там, де є юдеї, де існують закони, строгі фарисеї держать все під контролем у незаконний спосіб, бо знання Євангелія Тори дали їм, їм дуже велику владу, бо користуючися знанням закону, вони могли любого звинуватити у його невиконанні, бо могли все перекрутити, зробити на свій лад, що вони і зробили потім, коли хотіли вбити Ісуса. Ну і Ісус іде і проповідує. Проповідує там, де багато є і поган, у тому числі. Там, де є хворі, які потребують лікаря, де не в строгості законів і в їх величині та в кількості, але з тим полягає усе увірувати в Бога чи не увірувати, а від бажання серця. Щоби бажання серця було у нас завжди йти до Бога, то не раз батьки моляться за своїх дітей. Буває і навпаки, але рідше. Люди, батько і мати, як дозрівають, моляться за свою дитину, за свого сина чи за дочку, що вони прийшли до Бога, бо не раз відступають. Душа не загартована, може бути з Богом. Не раз розказують, о, мій син прислуговував у церкві, він біля священника був. І що? І потім, як дозрів, виріс, став дорослим і пішов за світом. І потім дуже багато часу затрачують батько і мати, молячися за свого сина, що він знову повернувся, знову повернувся до Бога. Їм треба постити і молитися за ним, аж потім настає навернення. Бачимо, що є так, що треба молитися і постити, щоб привести до Бога. І є так, що людина сама, слухаючи Слово Боже, тягнеться до нього і навертається. І Бог використовує різні способи, і такі одні, такі два способи, про які ми тепер згадали, і їх можна в різний спосіб згадувати. Хтось почує по радіо Слово Боже, хтось почує по інтернету, і він навертається і йде. Я таких свідчень, свідчень чув дуже багато. Слухав чоловік Радіо Марія, навернувся, а потім почув е, е, ще на якомусь каналі християнському якусь проповідь, е, там навернувся, там ще чув, там він дістав зцілення, де була молитва на зцілення. Бог може різні дороги шукати до серця людського. І тут про одну із доріг він е, показує нам у Євангелії через Марка. Коли Ті всі способи нічого не могли допомогти тому чоловікові у тому суспільстві, в якому він жив, у тому осередкові. Ніщо його не могло звільнити, а для того, щоб навернутися і чути Слово Боже, треба вуха. Для того, щоб спілкуватися, треба мати рот, слухати і чути. І потім ти можеш говорити, мовити. І Бог що робить з ним? Сам його бере і відводить в надприродний спосіб. Не часто Бог використовує надприродні способи. Бог часто використовує природні способи. І тут використовує надприродний спосіб, коли він веде його на сторону і доторкається до його вух своїми пальцями, і доторкається до його язика пальцем, намочуючи його у слюну. І він починає чути і починає говорити. Так написано у Євангелії від Марка. Виразно він говорить, що всі його могли розуміти. І тут стається в такий надзвичайний спосіб зцілення глухонімого. І Ісус каже їм: нікому не розповідайте, знаючи нашу психологію людську, знаючи те, що людина все рівно буде, не буде дотримуватися того, чим більше Ісус наказував нікому не говорити, тим більше люди про це говорили. І тому, дорогі Христі, я дуже нам важливо помітити, коли ми не хочемо, щоб хтось щось знав з певної ситуації, треба язик тримати за зубами і поменше говорити. Скажеш одному, всі будуть знати. Тепер дуже є важливо, що нам зауважити, що Бог і в надзвичайний спосіб хоче, щоб не тільки ті, які мають можливість почути, послухаючи, почути, але і, і мати те, щоб виконувати ті слова Божі, щоб могти через них спастися. Але і ті, які у природній спосіб не можуть, то навіть Бог їх в окремий спосіб буде зціляти, і Він буде давати їм чути Слово Боже, щоби слухаючи, чути і дивлячися, бачити. І щоби спастися, і щоби навернутися. Я коли перший раз почув слово слухаючи, не чують, дивлячися, не бачать, що вони не спаслися, я їх не навернув і не вилікував. Коли, наприклад, я в перший раз ці слова почув у дитинстві і думаю, як жорстоко.
Ну а чому Бог не зробить так, що вони слухаючи чули, а він каже, слухаючи не чують? Ну чому ти, Боже, не зробиш так, що вони слухаючи чули? Дивлячися, вони не бачать. Ну чому, Боже, ти не зробиш так, що вони дивлячися бачили, щоб і вони спаслися? Ти кажеш, що вони не спаслися. Так зроби так, що вони дивлячися, бачили, слухаючи чути, що вони спаслися, що вони навернулися і спаслися. Чому, Боже, не вчиниш так? А пізніше дуже багато часу пройшло. І чую це Євангеліє. Він відводить того, що не чує і не бачить, що він є глухий, а тобто і німий, то він йому в окремий, надзвичайно надприродній спосіб дає йому слух. Для тих, що сліпі, що навіть сліпі родилися, він дає йому зір. Надприродній спосіб. Для чого? Що він, дивлячися, бачив і слухаючи, чув. Бог тим, кому він може допомогти, що вони в тому не винуваті, що вони так народилися, або так сталося за якоїсь хвороби. Бог у надприродний спосіб допоможе їм, що вони мали також шанс, як і кожна людина. А тим, яким він дав природній спосіб і слух, і зір, а вони його використовують, десь, вони його використовують не для свого спасіння, не для того, щоб здобути найголовніше, що в нас є в житті. Що в нас найголовніше, куди ми йдемо у житті і що ми хочемо здобути? Це Царство Боже. Це головна ціль життя, а все інше – це є ніщо. Ісус каже, просіть собі найперше Царство Боже, а все інше вам додасться. Ще в одному місці Він каже, просіть собі Духа Святого, а все інше вам додасться. Коли людина наповнена Святим Духом, у ній вже є Царство Боже, вона вже перебуває в Царстві Божому. І в ній перебуває, і вона перебуває в Царстві Божому. І тоді вона вже є та, яка спаслася, та людина, яка слухаючи чує і дивлячися бачить. А ті люди, які переповнені не Святим Духом, а переповнені злим Духом, які чинять зло, уникають любові, добра, уникають, тобто любові, це уникати Бога. Ті, які уникають Бога, вони чинять зло, і вони не хочуть, щоб у них перебував Святий Дух, вони не хочуть, щоб у них перебувало Царство Боже, і не хочуть здобувати його. І тому вони, дивлячися, не бачать, бо не хочуть його Царство Божого. І слухаючи, не чують.
Вони не йдуть дорогою Царства Божого, слідами заповідей Христових, слідами заповідей любові. І тому добровільне вибрання злого духа помісто Святого Духа Бога вибирають собі диявола. Засліплені своєю гординею не хочуть бачити і не хочуть чути. Бо є е, такий вислів: чути – це не то, щоб ти чув, просто чув. Але коли ти кажеш «я почув», тобто ти хочеш. Є багато людей, коли ти їм щось пояснюєш, і вони згідно розуміють, що вони, що буде правильно так, як ти їх навчаєш. А вони, і вони кажуть «я почув». Я дивлюся через якийсь час, він сказав, що він почув, але нічого не зробив. Зробив все навпаки, все наоборот. І тоді в такому житті тому чоловікові чи жінці хто буде винуватий? Це є його правдивий вибір. Але ті, які ще можуть спастися, а вони не мають ні зору, ні слуху, то що вони почули слово, як треба зробити, то вони мусять почути Слово Боже. І Ісус іде на такі крайності, щоб у надприродній спосіб дати їм зір і дати їм слух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер, дорогі в Христі, ми будемо просити Ісуса про те, щоб ми бачили, щоб ми чули, щоб ми спаслися і навернулися. Так? Господи, зійшли Твою благодать Пресвятого Твого Духа на всіх дітей Божих, що предстоять на молитві цій. Господи, Ти приходиш до глухонімого і даєш йому слух, і даєш йому мову. Ти приходиш до сліпого і даєш йому очі, бачити, до сухорукого руки. Всім тим даєш, ти все даєш нам те і все ти робиш добре. Ти багато чуд зробив, де ти паралітика за проханням друзів під друзів піднімав з постелі і наказав йому нести свою постіль на своє місце. Багато чуд подібних ти зробив тисячі, що навіть в книзі не можуть вміститися. І тому ми просимо у тебе, щоб коли ми прийдемо до тебе, і ми вже дуже багато часу провели так, що ми тебе не слухали, не чули, де ми були лицемірні, де ми не хотіли тебе чути, робили вид, ніби ми тебе чуємо, і не зробили так. Коли ми тебе чули і не зробили так, прийди до нашого серця і очисти його, війди в наше серце, дай нам віру, надію і любов. Якщо ми в ній перебуваємо, але вона є заслабка, поможи нашому невірству, віруємо і поможи нашому невірству. Зціли з усіх цих присутніх, що є на молитві цій, і з цієї всякої сліпоти та глухоти, німоти духовної та фізичної.
від усяких хвороб душі та тіла. Звільни від зранених почуттів, прости гріхи усі свідомі, несвідомі, бо від них розпочинаються наші хвороби. Приходять зранення почуттів, а від них хвороби. Ми просимо Тебе про звільнення від цих гріхів, хворіб, прости гріхи, свідомі і несвідомі, і в ім'я Ісуса Христа, непорочним серцем Матері Божої та Твоїм найсвятішим серцем Ісуса заклинаю всі зранення почуттів на життєвому шляху, всі хвороби духовні, фізичні, напастування сатаною, його дияволами і їхніми слугами, ворожбитами, чародіями, ворожбитів, чародіїв, дияволів, яких вони посилають, зло, хвороби і болі, які вони спричиняють. Всі хвороби від верху голови до кінцівок пальців на їх ногах в ім'я Ісуса Христа та іменем Ісус. Заклинаю і наказую відійти від цих дітей Божих та йти під стопи Ісуса Христа і більше не повертатись, не входити, не шкодити і не вредити. Амінь. Дякую тобі, Мати Божа, дякую Твоєму непорочному серцю, а через Тебе і всьому небу за це звільнення, зцілення духовне і фізичне. Амінь. Омий та покрий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою, Господи, цих дітей Божих та захисти на протязі доби і цілого життя. Будь їм непохитною стіною, обороною та захистом. Амінь. Благословення всемучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває на вас завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!